Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про ГБО, тобто газобалонне обладнання на автомобілі. Поговоримо на три такі теми: міфи, плюси, мінуси. Ну а далі ви вже самі приймете рішення, потрібно його встановлювати вам чи не потрібно. Давайте почнемо з міфів. А, є такий міф, що це небезпечно, при Д Т П він зривається. Ну, друзі, при Д Т П він не зривається. Його балон набагато з товстішого металу, ніж кузов автомобіля. І якщо, наприклад, буде прильот в машину, повірте, балон спокійно його витримає і нічого не зірветься. Погне весь кузов, ну не маш... ну не балон. Тут вже більше питання до взривів від цих моментів, що люди не слідкують за станом обладнання і десь там вже підсікає газ і тому подібне. Так що давайте не будемо говорити нісенітниці, що це зриває. По-друге, є такий міф, що постійно воняє газом в салоні, навколо машини і тому подібне. А знову ж таки ні, це коли старі автомобілі були там «Жигулі», «Москвичі», там був Євро два чи Євро один, якийсь там газ ГБО, і дійсно воно воняло. На нових автомобілях, якщо немає ніде підсосу, ніде трубочка не лопнула, все, всі хомутики зажаті, ніякого запаху не буде. Якщо в такого автомобіля з'являється запашок, сучасно, скажімо так, з Євро чотири плюс і вище, то значить, що якийсь хомутик десь відкрутився і треба заїхати на сервіс, це все перевірити. Це такі, знаєте, міфи. Міфи, що там ой, на газу двигун вмре, на газу двигун не вмре, з ним буде все нормально. Там можуть бути питання до клапанів, але це вже ми поговоримо про ціну утримання і встановлення. Давайте поговоримо про мінуси. Давайте проговоримо про мінуси ГБО, а далі поговоримо про плюси. З мінусів до ГБО. Це місце в багажнику, сто процентів треба подумати, куди розмістити цей балон. І зачасту його кладуть замість запаски, і люди або возять запаску, або люди не возять запаску. Тобто це мінус, тому що місце з'їдається. У мене, наприклад, машина з повним приводом, і в мене взагалі немає запаски, в мене поставити його я не можу в нішу. Мені прийдеться, якщо я захочу його поставити вдруг, то мені прийдеться ставити балон просто в багажник, тим самим перекриваючи нормальний доступ до складування задніх сидінь, і це визиває незручності. З мінусів це додаткові кошти на обслуговування, слідкування за ним, тобто ви робите не одне ТО, ви робите два ТО. Ви робите ТО по двигуну і ТО по газу. Це також потрібно враховувати.
Ну, таких і потужність двигуна трішки падає на газу, е, чим на бензині. Але мало хто про це знає, е, насправді ставлять варіатор, спеціальну таку штуку, яка наклоняє угол подачі газу до клапанів туди, і воно набагато краще тоді працює, тобто не відчувається ця потужність. Але мало хто про це знає, мало хто це ставить, і взагалі це дуже болюча тема, саме обслуговування, про це ми також поговоримо. Так, далі. З мінусів, з мінусів, напевно, все. А з мінусів я ще скажу, що в нас в Україні дуже паршивий газ, і якщо у вас встановлене якісне обладнання, і є фільтри і тому подібне, бувають такі моменти, що ти поїхав, заправив, задув там повний бак, і тебе не переходить на газ, бо ззаді там мультиклапан не переключається, бо там дуже багато всякої каки. Тому є такі моменти, це треба враховувати. З плюсів, ну, з плюсів, звичайно, це економія, що воно трошки економить. Я не скажу, що це в два рази, як всі розказують. Ми сьогодні поговоримо трошки і про цифри. Я буду рахувати, показувати реальні цифри, і ви зрозумієте, наскільки це все правдиво. А, ось. І економія, і, напевно, самий плюс – це запас ходу. От коли в нас були оці моменти, що не було палива, треба було кудись далеко їхати людям, то на машині ви там можете проїхати там вісімсот тисяч, наприклад, а з повним баком ще й газу ще там вісімсот тисяч, тобто в два рази можна було дистанцію на одних баках продовжити. Це основні такі, знаєте, плюси. Давайте поговоримо тепер про обслуговування та його встановлення. Дивіться. Дивіться, в мене з сіми машин чотири були на газу. Із них на одній машині вже був газ, коли я купував. І три останні я поставив сам. Е, є дуже багато зараз обладнань, італійських, польських, європейських, яких хочете. Тобто вибір дійсно великий. Е, обладнання важливо, це дуже важливо, якісне обладнання. Дуже важливо, щоб були всі клапана, клапан, там, який слідкує за тиском, якщо треба підспустити, клапан, там, щоб не було пропуску під двигуном, там, в самому баці. Це все має бути, ні в коєму, ні в коєму випадку ми не ставимо найдешевшу якусь версію без цих клапанів, бо це безпека. А потім будете казати, у мене машина зірвалася. Вона тебе зірвалася тільки за того, що ти зекономив на якості е, комплектуючих до цього всього. Але дивіться, тут двояко, тому що е, якщо ставити форсунки газові, скажімо, суперкласні, там хала там і, і щось такого типу, вони дуже швидко виходять із строю, тому що в нас неякісний газ. І вони дуже швидко забиваються, ну там до десяти тисяч на них приїжджаєш і все, воно вже нормально не працює.
Якщо ставити попроще, да, вони будуть довше ходити, але вони не будуть давати таких гарних показників. Тобто вже починаються компроміси. Ну і з газом, напевно, най, найтяжче це знайти того, хто займається газом. Да, у нас дуже багато кулібінів, у нас дуже багато спеціалістів, але, але я знав в Києві двох людей, які займалися, вони зараз виїхали, їх немає. Ще до війни вони виїхали, це ніяк не пов'язано. І проблема в тому, що не вміють його правильно ставити. Тобто проблема дві. Перша – це правильна установка, і друга – це правильне налаштування, адаптація. Дайте відповідь на питання. Хто із вас ставив газ і з вами годину-дві каталися в різних режимах, в пробках, на скорості, в якихось дивних ситуаціях, і з вами був електрончик, який сидів, і це все налаштовував? Щось мені кажеться, що такого не було. Максимум дали машину, сказали, все, їдь. Будуть питання, приїжджай. Якщо ви побачите, всі таксисти їздять з чеком. Чека не має бути на газу. То, що розказують, ну це ж газ, це не газ. Це криворукі майстри так ставлять. В мене була Honda Civic на газу. Honda дуже, дуже, дуже приколупується до чека. І трішки щось не подобається, відразу чек. У мене не було чека, у мене все було грамотно поставлено і тому подібне. А, це те, що з основного, знайти майстра. Повірте, оці всі компанії, не будемо їх назвати, вони тільки беруть гроші. Мало хто дійсно займається налаштуванням. Це велика проблема. З мінусів отаких вже далі експлуатації, те, що дивіться, е, коли ви таксист і вам треба працювати, і це робоча машина, да, ви ставите газ, берете машину попроще, з обичним двигуном, з без, звичайним моновприском, і ви собі їздите. Якось її обслуговуєте, і, напевно, це буде економно, і ви на цьому дуже сильно заощадите гроші. Коли у вас турбіна, коли у вас безпосередній вприск, це вже ми говоримо про Євро п'ять і вище, тобто, значить, що, що це вже буде вісімдесят на двадцять, тобто вже не така економія, там треба дорожче обладнання, більше його налаштовувати, це все також впливає на його ціну. Ще є такі двигуни, як на Хонді, де потрібно регулювати клапана. На Subaru треба регулювати клапана, на Хонді треба регулювати клапана, і ще там є марки автомобілів, на яких треба регулювати клапана. І от я вам скажу так, при правильній настройці, при всьому хорошому, хто б вам що не говорив, наприклад, на Хонді клапана регулюються раз в сорок тисяч, я регулював раз в двадцять, навіть було раз в тринадцять, і вони були зажаті, вони були дуже сильно зажаті. І це відбувається із-за газу, розумієте? Тобто, а регулювання клапанів тоді була на Сівіку тисяча двісті гривень, це з прокладкою і з роботою. Тобто тисяча двісті гривень, ми це все повинні враховувати.
І давайте ми зараз порахуємо. От я виведу формулу, ну не формулу, а виведу вам зараз на екрані, скільки коштувала установка газу, скільки коштує Т О газу, як часто я його роблю, як часто я приїжджав до майстра, бо в мене щось там забивалося і не включався газ, скільки коштували оці всі до, до додаткові роботи по налаштуванню автомобіля після газу, да? Тобто ми говоримо про регулювання клапанів. І скільки це реально там економить. Да, воно економить, але повірте, воно не так кардинально економить, як воно вам кажеться, що це все в два рази дешевше. В два рази нічого дешевше не буде. Тільки відбивати його десять тисяч. І задуматися треба, чи взагалі він потрібен. Е, ось. Це, напевно, таке, що особисто для себе я вирішив, що я газ не буду ставити. Не бачу в цьому потреби, не бачу в цьому сенсу. Дуже дорого його поставити, ще складніше знайти майстра, який його поставить, ще складніше потім його обслуговувати, якщо ми говоримо про якісне, про якісне обслуговування. Дивіться, є обслуговування, є якісне обслуговування. Раз в рік заїхати там раз в п'ятнадцять-двадцять тисяч і його переглянути, ну таке, мені це не подобається. Він постійно збивається, газ постійно реагує на зміни вприску і тому подібного. Час від часу все одно треба робити корекції. Да, є програмне забезпечення, яке вміє адаптуватися і саме вносить там по якомусь своєму інтелекту, підрегульовує, але повірте, воно не працює все ідеально. І да, там люди, які їздять на Hyundai Accent, звичайному чи Шкоді Фабі, звичайними двигунами, вони цього менш замічають, помічають, але коли двигун більш технологічний, то це все дуже-дуже сильно відчувається. І людина, яка хоче, щоб машина працювала гарно, буде запарюватися і буде на це витрачати гроші, буде їздити частіше до цих газовщиків, буде це все налаштовувати. У мене на Фабії були, на Джентрі були, взагалі питань не було, все було чудово. На Хонду поставив, я з ним так намучився, що це просто же, жах був просто. Я, я їздив раз в тиждень до газовщика, тому що постійно ми щось регулювали, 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 воно постійно щось не те. Тобто не те, як я хочу. На одній заправці газ заправив по одному, на другій заправці по другому. Тобто Honda, вона от така все на електроніці, там і га-, педаль газу, вона на електроніці, варіатор, і воно все дуже-дуже відчувалося. Варіатор міг попинуватися саме на газі. Тобто тому, тому я от кажу, що люд, кожен має зробити вибір, чи потрібен газ, чи буде він його ставити і на що він взагалі. Якщо це робоча машина, ставте. Якщо ви їздите до десяти-п'ятнадцяти в рік, він вам не потрібен. Якщо ви прям багато-багато-багато, ставте. Якщо ви просто ставите, бо всі ставлять, ну задумайтесь, чи треба вальнуть в машину тисячу, півтори тисячі доларів, там, щоб поставити це газове обладнання. Да, можна поставити Європу газ за двадцять тисяч гривень польської фірми і потім ще більше їздити і налаштовувати це все і мучитись. Бо чим проще, тим більше потім треба налаштовувати, тим гірше воно працює.
Якось так. Пишіть свої думки і коментарі в відео.